О, супер.
Пускай.
Так, ми у вас в камерах гарненько дивимося.
Ти так.
В общем, юмор не уместен. Добрий день. Дякуємо, що ви всі завітали. І починається наша прес-конференція. Якщо ми всі трохи... Зорін, ну ти ж не стіснительний. Віталій Зорін, він завжди гарно веде. Так? Добре, якщо у вас є питання по ходу, коли ми будемо спілкуватися, задавайте, будь ласка, тому що наша прес-конференція присвячена сходженню Степана, нашого військового, який отримав велику кількість поранень, і у нього висока ампутація руки. І цим сходженням ми мали привернути увагу нашого суспільства і підняти мотивацію нашим військовим, нашим цивільним, які мають ампутацію під час війни, тому що якщо я мотиваційний спікер Тетяна Яловчак, яка рекордсменка, яка була на Евересті, і я можу сказати після того, що я втратила все в Донецьку в 2014 році, і як тут починала жити, да, і купила маленький будинок в Бучанському районі, і теж прилетіла, розумієте, але я не втрачаю віру, надію, і да, кажу, можна жити далі. Ну, я не можу сказати хлопцям, у яких немає рук, ніг, встань і йди. А Степан зараз вже може, тому що він це зробив. І титанові вони незламні. Що скажеш?
Всім доброго дня. Дякую, що ви зібрались тут на цю прес-конференцію. Хочу подякувати також Тетяні за надане слово, за її велику підтримку, за те, що вона зробила. Без неї, якщо б не вона, я б не вирішився на те, щоб піти на цю гору. Ця ідея виникла завдяки їй, тому дякую тобі. Також хочу сказати, це було, ну, не те, що прям моя мрія була, це було доволі незвичний опит. Я жодного разу не був ні за границею, ні на горах, навіть на тій же Говерлі я ні разу не був. Тому мені було дуже цікаво, я за неділю отримав це як предложення, те, щоб поучаствувати в цьому сходженні. Я одразу ж погодився, і мені дуже, дуже було цікаво побувати в горах, подивитися, як там також живуть люди, хоч і мільком, але то було видно трішки. І своїм прикладом надихнути дуже багато хлопців, які були по ребцентрах. Я був не тільки в Титанових, я був до цього і во Львові, і в Соснівці, і в Дніпрі, в Харкові. Дуже багато хлопців, які прям втратили віру в життя. Вони спиваються, сидять на обезболах, і їм дуже важко. Я сподіваюся, що своїм прикладом я хоч якось, але надихну їх щось робити, не тільки закритись в собі, а якось рухатись по житті. Дякую.
Ця ідея виникла, знаєте, можна сказати, як авантюра, тому що питання має бути, звідки все це. Минулого року я побачила британського військового, який має дві високі ампутації ніг, і він піднявся на Еверест. Тому що 70 років було Евересту, ну і британці вони мають, да, бути там. За кадром залишається кількість людей, яка допомагала йому. Я побачила все це і думаю, чому... Потім я почула, що от ми зараз в Україну привеземо ветеранів, щоб вони нашим військовим розповідали, як треба жити, як треба реабілітуватися. Це дуже гарно, але я подумала, з 2014 року ми маємо велику кількість наших титанів, наших незламних, наших надлюдей, і вони мають зараз бути прикладом для всього світу. Я трохи думала, думала, потім є такий вулкан Сідлий, там жодного українця і українки не було. І якщо я підіймаюсь на вулкан Сідлий, то в мене 7 найвищих вершин і 7 найвищих вулканів. Але мені самою туди не, ну, якби, виникла ідея піти разом з ветераном, який саме є з ампутацією. І я почала до цього проєкту готуватися. І ви знаєте, це дуже важко знайти бажаючого йти в гори. Я думала, це буде дуже просто, це буде дуже швидко. З квітня я шукала, я була в Unbroken, в Superhumans, в ветерана спілках всяких, да? І знайти було неможливо. Потім мені дала третя штурмова бригада одного хлопця, Олега, і ми з ним сходили на Казбек, у нас було перше сходження, і мали з ним рухатися далі на Кіліманджаро і далі в Антарктиду. Але зірки стали по-іншому. Олег захворів, телефонує, каже: Тетяна, я знаю, що у вас дуже амбітні плани, я вас не можу підвести, і тому я хочу вас попередити, що у мене не виходить. І таким чином я телефоную своєму другу Дмитро Фінашин, герою України, у нього ампутація. Я говорю: Діма, ну що, вже разом йдемо? Він каже: Таня, та куди? У нас тут стільки роботи, стало ще гірше, я нікуди не можу. Але в мене є гарний друг В'ячеслав Титанові, ти йому зателефонуй, можливо, хтось буде. І я така телефоную, кажу: В'ячеслав, добрий день, мені потрібна людина, яка може за тиждень зібратися і піти. Розумієте? Тобто, коли ви будете питати, а що з тренуванням? І я дивилася на цю пропозицію, хто може бути. І я приїжджаю до них в центр. В'ячеслав каже: Тетяна, ви 100% у нас знайдете. Якщо не у нас, то ніде. Я така добре, думаю, гарно. І потім я знайомлюсь зі Степаном, і саме головне було, що він невеличкий, і він спортивний, і він футболіст. Це до чого? Тому що гори, вони дуже великих людей, ну, важко їм там, просто важко із-за кисня. А такий маленький спортивний, я така подивилась, така, можливо, є <laughs> потенціал у цього хлопця. І В'ячеслав каже: Тетяна, все, тільки ми, тільки ми. Були ще декілька хлопців, да, там спілкування. І таким чином ми вирішили, що йде Степан. В'ячеслав, що ти думав з цього приводу?
Ну, я за тобою давно вже слідкую. І, ну, сходження на Еверест – це вже геройство. Да? І коли така була пропозиція, Фін дзвонить, я кажу, все, давай ми знайдемо хлопця, і зразу ж їх двоє було відбір, да? Коробкін Степан і Мінгалієв Віталік. Ось, і ти вибрала Коробкіна, дійсно він такий піджаристий. А що я хочу сказати? Це не просто, ну, дійсно, піти в гори – це складно, це треба мати фізичну підготовку. Но головне, що ми в процесі реабілітації та протезування ми зрозуміли, що якщо у тебе нема активності, нема спорту, а він у нас займає десь 30% в реабілітаційній програмі, якщо ти кажеш ветерану, ти не каліка, ветеран, який втратив дві кінцівки, у нас є ветеран, який втратив три кінцівки, Антон Іванців, він плавав в басейні на рівні зі мною. Коли ти кажеш, ти не каліка, ти будеш плавати, ти підеш в гори. У нас хлопці з подвійною ампутацією вже гірськолижним спортом займаються, причому у нас в Києві на Голосієво. Це надихає.
Займаються баскетболом на візках, футбол грають. Це приклад незламності, і нам треба ветеранів повертати до активного життя, до соціалізувати, до справжнього життя. Тому це дуже надихає, дуже корисно, цей приклад. Дякую за таку можливість. Все дійсно трапилось. Дуже, знаєте, є така, коли це не плануєш заздалегідь, ми дійсно вирішили це за тиждень все. І я пам'ятаю, як ми поїхали ще за екіпіровкою, да, це теж такий <laughs> досвід був. І тепер Степан готов до серйозних сходжень.
Ну, ви ж далі плануєте їхати на Драгобрат, тобто зараз уже Титанові, вони збирають хлопців, щоб зробити, да, там, зимове не сходження, а спробувати відчути, що таке гора.
Да.
Тому що іноді люди, вони думають, що це Говерла, та зараз я. Ні, такого не буває. Говерла дуже потужна, Говерла особливо взимку дуже потужна. Коли люди збираються на сходження семитисячників, я кажу, зимова Говерла, спробуйте. Віталій Зорін, наприклад, теж займався альпінізмом і ходив в гори. Він був на северному сідлі Евереста і про складність сходжень, <clears throat> ну, тобто треба розумітися. І я ще фахівець, да, психолог і коуч, і коли було погано Степану, а погано були крайніх 3 дні, людина нічого не їла, людина погано спала, але він йшов на вольових. Коли на Евересті ти знаходишся 50 днів експедиція, і коли залишається крайня адський тиждень, ти нічого вже не їш, ти не спиш. І те ж саме відчував він. Просто у нього 32 операції було, 32 общих наркоза, і я того не знала. І тому, коли це все ж таки <clears throat> впливає на його здоров'я, на його стан, я думаю, Боже, невже людина має померти із-за моїх амбіцій? Ну, тобто я до себе дуже вибаглива, і я вибаглива до оточення. І вже там на такому рівні, да, ну, тобто я що, зря коуч і кажу, ну, на волевих, я ж дивлюся, що він ще може. Я таке говорю, це для побратимів, щоб вони мали бачити, щоб вони потім могли це робити. І тому якось потихеньку-потихеньку і зробили.
Тут багато чого остається поза кадром, тому що Кіліманджаро то є гора, з якої у чайників починається любов до альпінізму та гор. Але кожен чайник до Кіліманджаро готується від 6 до 12 місяців. Три рази на тиждень мінімум тренажерка, раз на 2 дня 10 кілометрів треба пробігти. Зараз нові девайси є, такий намет, який одягається на твоє ліжко вдома, та подається спеціальним девайсом кисень, повітря з киснем, який Соответствує, там можна виставляти висоту 3000, 4, 5, 6, то заставляє тіло адаптуватися до відсутнього кисня, повишається тиск, кровообмін збільшується, та ще дуже багато процедур, які готують тебе до тих висот та тих випробувань. Тому, на мою думку, оце рішення за тиждень перед горою здолати її, то є окремий подвиг Степана. Та бажаю, щоб Кіліманджаро теж надихнула на початок роботи з горами. Тому що ви слабо собі можете уявити, що переживає організм на висоті більш ніж за 3000 без акліматизації. Я щойно дізнався, що Степан останні три доби нічого не їв та не мог пити, тому що це висотна хвороба, та вона визиває дуже суб'єктивні реакції кожного організму, які ти не можеш передбачити за день даже до того, як досяг висоти. Тому от якщо ви думаєте, що це складно, то треба помножити ваші відчуття ще на 10.
Дякую.
Так, сказали, що мені було погано. З висоти 3700 на третій день ми підіймались на висоту 4600. Це треба було пройти 12 кілометрів приблизно. Ось. І з цього моменту і до самого саміту, аж до вершини, я не міг не їсти, не пити. В мене була рвота. Навіть якщо я пив таблетки від головного болю та тиску, я їх зразу ж, вони виходили назовні, мені було дуже погано. І коли ти йдеш і при цьому не можеш не пити, не їсти, це не просто неймовірне випробування для організму. Одного разу це в мене в армії було вже таке на позиціях. І коли я після поранення потім повернувся до госпіталю, мене зважили, я похудав на 20 кілограмів. Я був 71 і став 50. Тут не такого похудання немає, тому що було всього 3 дні, не 30, як тоді в мене. Але це, ну, неймовірний стрес для організму, і це дуже-дуже важко. Це обезсилля, і коли ми підіймались на саміт, Тетяна піднялась за 6 чи 7 годин, якщо не помиляюсь, а я підіймався 12. Це яка от різниця між здоровою людиною та якої погано в горах.
Ну, гори взагалі спешки не люблять, але виходять зранку, вночі. Чому? Тому що так, зазвичай, щоб подивитися на сонечко, яке встає, і пізніше псується погодні умови. І тому треба все це зробити якомога швидше, щоб потім спуститися. Тому що коли вже ми чекали Степана, темпом Степана йти не можна було, тому що якщо я буду йти 12 годин, то я втомлюся і, можливо, мені буде гірше за Степана. Тобто у кожного має бути свій темп. У нас було 12 супровождаючих.
Гідов.
Ні, гіда у нас було 3. Портерів. Ну, у нас були закріплені за Степаном дві людини, які йому допомагали, несли його особливі речі. З нами був оператор, і буде гарний фільм пізніше про наше сходження на Кіліманджаро. І до нього теж був портер представлений, він нес його речі. І тому це сходження, воно було дійсно, знаєте, от я написала книгу «Підкори свій Еверест». Для мене це був такий мій Еверест. Чого? Тому що у мене була дуже велика відповідальність і за Степана, і за оператора. І я думаю, боже, воно так ризиковано, але воно того вартує. Тобто, коли там я була іноді різка, я вибачаюсь, але іноді я розмовляла прям такою мовою жорсткою, тому що треба було рухатися. Степан, наприклад, ще не сказав, він з 14-го року...
20-го.
З 20-го? А чого я з 14-го думала?
20-го. Не знаю.
А, вибач, тоді ти продовжуй. Як ти попав в армію?
Як попав в армію? У 20-му році я закінчив навчання на будівельника жилих та нежилих будинків. Та одразу після того, як я закінчив навчання, я підписав контракт. І на перший же день свого контракту я попав в зону АТО. Без учебки, навіть автоматом я не вмів користуватись. Ось, вже там я навчився користуватися автоматом, я був навідником міномету, ну, спочатку номером услуги, потім навідником міномету. І коли почалась вже повномасштабна війна, ми були недалеко від Волновахи, ось, і в перші ж дні я вже був в зоні АТО, можна сказати так. Потім через десь півроку я отримав своє перше поранення. Воно було в мою ліву руку, яке зараз. Тільки на неї уйшло цілих 12 операцій. Це з повним наркозом, не враховуючи ті, які були без наркозу. Ось. І майже рівно через рік Я отримав вже друге поранення. Це був такий дуже спонтанний штурм. Треба було піти і зробити відволікаючий маневр через мінне поле, через 1,5 кілометра мінного поля нас завезли на бехі, і ми повинні були відволікти ворога, штурманути посадку їхню, зону точки евакуації. А так вийшло, що це не дуже вдалося. І коли ми вже виходили звідти через 3 дні, нас залишилось з 12 чоловік 9, ми взяли одного пленного. І коли вже пройшли по посадці, то в нас прилетів танк. Танковий снаряд прямо в 2 метрах від мене. І після цього 20 годин мене виносили, турнікетний синдром, і з-за цього ампутували руку. Ось так я і вже опинився в госпіталі. Навіть не пам'ятаю, де саме, тому що я був лежачий, я не міг вставати, в мене ще й ребра були поломані, і як тазова кістка теж переломана, багато осколків. Але вижив, з 9 нас тоді вижило тільки двоє. Всі інші 200. Ось. Якось так. Що ще розповісти?
Такий ж соціум нашого сьогодення, що таких досягнень буде все більше. Та то є добре. У нас буде книга нова рекордів. Я думаю, що десь треть цієї книги будуть рекорди військових та рекорди тих ветеранів, які можуть і роблять успіхи в адаптуванні к новому життю, до нових реалій. Тож, давайте перейдемо до більш оптимістичних дій. Я дуже радий оголосити сьогодні нове досягнення України. Максимальна висота, яка достигнута ветераном з ампутацією руки при сходженні на Кіліманджаро, висота 5756 метрів, і це Степан.
І маршрут важкий мачами.
А маршрут – це
Окремо.
окремий роман можна писати про маршрут, тому що усі чайники йдуть маршрутом Кока-Кола, він легший, там ступеньки пробити у ґрунтовці, то передвигатися дуже легко. І хатинки, де ночівлі проходять, вони стаціонарні, з матрасами та ліжками. А ваша група чомусь пішла по мачами. А мачами то зовсім інша історія. Другий маршрут, другі інші перепади висот. Не тільки йдеш увесь час угору, то там вверх-вниз.
Ночівлі у наметах, які встановлюються кожного разу інші, та маса інших складнощів. Але рекорд ваш.
Вибачте, я посміхнулась тільки тому, що чому ви так пішли? У нас все було неочікувано. Ми мали йти з простим маршрутом, але я така, виходимо, перший день, джунглі. Я раніше була на Кіліманджаро, кажу, зараз тут буде гарна галявина, де ми зможемо перекусити. Добре, добре.
А нема. А нема де перекусити.
А нема. Ми йдемо, а галявини нема. І я ж кажу, та ні, має бути, ну там ще ворони, туди ще ліси приходять, там обізянки. Ідемо, а нема. Ми приходимо, стоять намети. Я кажу, а чому намети? Вони кажуть, ну тому що намети. Я говорю, ми десь зупинилися в іншому місці, де стаціонарні будиночки? Вони такі кажуть, ні. Я говорю,
І це взагалі не Кіліманджаро, це Ельбрус.
<laughs> я кажу, а як ми йдемо, який у нас маршрут? Він каже, мачами. І тоді мені так трохи стало, ну, не по собі, тому що я знаю, що далі буде важкі саме сходження по камінню.
Моторошно.
І коли він без руки, і хлопці на мене дивляться, я говорю, так ви ж знали, що у нас буде такий хлопець. Тетяна, ми все зробимо, ми все зробимо. Я така, ну ладно. І цей маршрут, він на один день коротше, тобто він не 6, а 5 днів. Ну таке, буває, найкраще. Да, що ми? Да, добре, куди? А, так, конечно.
Ближче.
Степан, вітаю вас. Та очікую нових. Зафіксуємося. Тримайте ліву руку, тримайте. Знизу. Отак. Поздоровляю Степана з новим досягненням.
Дякую.
Також диплом Тетяні, яка надихнула всю цю історію.
Дякую, мені приємно.
Та
Вставай.
я не пам'ятаю, який по черзі це диплом в тебе.
Це другий.
Усього друге.
Усього другий, у нас буде ще багато.
Всього добре. Як так?
В'ячеслав, там диплом для вас, завдяки вашим зусиллям, то все відбулося.
Дякую. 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 Дуже приємно.
Зафіксуємося.
Руки зайняті, але я аплодую.
А я так не вмію.
Вітаю ще раз.
Ну, давайте втроєм разом, четвером, будь ласка, Зорін, прийди.
На секунду на мене. Дякую.
І я сподіваюся, далі таких рекордів буде більше і більше, не тільки у нас, а у всіх. Дякую.
Вітаю ще раз. Рекордсмени у вашому розпорядженні.
Так.
Чим ми можемо бути корисними, що нам треба зробити?
Да, якщо є питання, задавайте.
В'ячеслав, ваш.
Дякую.
А, може питання за столу ще. Степан, книга ваша.
Дякую.
У наступній є це рекорд.
Угу.
Да?
Без питань.
Давай.
Добре, добре.
Так.
Повертаємось.
Угу. Клас.
Що, дорогенькі?
Ми запланували вже Львів.
О, подожди, а ми в неділю виступаємо? Чому ми не сказали зараз? В 16 годину, так? Виступаємо чи не виступаємо?
Да.
Вибачаюся, ще ми зараз в суботу.
В суботу, 25-го.
В суботу 25.
Спарта Бокс. Ти про бокс?
Нет, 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 наш виступ в Ocean. Ой, в этом.
В республіці?
Да. Він буде, не буде, тоді я мовчу.
Да, да.
Все.